Дійшли ми до умовного центру. Тут колесо огляду, потім Intercontinental and Shopping Center. Значить, сто відсотків центр золотих пісків. Є атракціони, є розваги. І тут потяг оцей якраз саме звідси стартує і може туди аж до Нірвани довести. Коштує на нас п'ятьох це двадцять п'ять левів. Але мені здається, ми погуляємо, подивимось, покайфуємо, а потім всі разом сядемо на цей потяг і нехай він нас везе аж туди. Тільки що сфотографувалися на фоні готеля «Адмірал», і Люба показує мені фотографію, <laughs> каже, глянь, дивись, як, наче як десь за кордоном. Ну реально, фоточка отака ось вийшла, ух. Да, реально, наче десь за кордоном. А ми ж не за кордоном, правильно?
А, точно.
Да, в Стасях. На колесо огляду діти не захотіли, але вони захотіли, дивіться куди, на машинки. От, мабуть, я поїду з Мілою, Любчик поїде сам. Коштує таке задоволення по десять левів за авто, тому вони вже стоять на воротах. За наступним разом заїжджаємо ми, все нормально. Ну.
Поїхали наші. А чого не за рулем?
Хорошо!
Чого не за рулем?
Та я ж випивши! Мене возять, я з водителем.
Оце людей напхалося. По десять левів, двісті сорок гривень одна машина. Ну порахували, скільки заробили люди. Міла щось не газує. Ну що, як, Міла? Сподобалось? Да?
Те, що надо.
Порядок?
Кайф, Любчик.
Стрьомно? Ні. Нормально?
Хорошо, но мало.
Мало, да?
От.
п'ятсот гривень за три хвилини, да?
Ну, а що зробиш? Таке життя. Таки вдалося їх уговорити покататися на чортовому колесі. Бояться обоє. Боїшся, Люб? Та ти ж боїшся. І ти не боїшся. Ну, тільки говорять на камеру, що не бояться, а перед цим дуже боялись. Чекаємо. Нам сказали, проходи на скамейку. От, оце, на оці стільці, це скамейки. От, так що ми пройшли і чекаємо. То як там діла у тебе, Любчик? Що? <laughs> Мілу, як?
Ну, Мілі не страшно, я знаю, це в мене безстрашно. А ми, звісно, з Любчиком трошки <laughs> очкуємо, я вам скажу. Бачите, Ейфелева вежа гарно так виглядає, он море. Шикарна місцина. Це вам огляд е, сонячних пісків з висоти пташиного польоту. Дивіться, йо-моє. Ух. Ти як? Ти як, норм, Любчик?
Таке чувство, як будто Ой.
Да? У-у-у. Як видно, ого.
Ми застряли, па.
Дуже гарно. Блін, ми зупинилися на самій верхівці. <laughs> Діти кажуть, що ми застряли. Я їм кажу, та ні, садять ще людей, все нормально. Ну, ми застряли, <laughs> ми застряли. Та не ж я жартую. Тримайтеся, Любчик, тримайся. Диви, вхватився он за трубу. Блін.
Сядь!
Я й не бачив, друзі, тут ще Макдональдс є, уявляєте?
Нельзя! Ну ладно.
От, і он стільки готелів. Багато-багато, прям дуже багато. А там гори вище вже йдуть.
Мама! Та вона нас даже не чує.
Тут така гірська місцевість, підйом. Цей парк гарний.
О, все, ми...
Все, ми поїхали, все нормально, розслабтеся. Бо щось ти дуже напряжений, Любомир. Розслабся. Розслабся, розслабся, розслабся. Ну, вниз спускатись, звісно, прям дуже швидко, дуже швидко. Міла, Міла безстрашна! <laughs> Це прикольно.
Мама, дивись на гору.
І ще одне коло. Помчали! <laughs> Крутяк. Прям крутяк. Любомир, крутяк? Ну, мені подобається. Я прям кайфую від таких речей. І вам хочу ці кайфи передати, тому погляньте. Я впевнений, що багато хто з моїх підписників тут не був, як і я. Я вперше в своєму житті в Болгарії. І в цілому за кордоном за останні чотири роки вперше. Ух, я такі красоти бачу. Шик. Дивлюся вниз, а внизу наша мамуля з Левчиком дивиться на нас, дивись. Ось Любаська. Любаська, все окей, не хвилюйся. Є! Я не запитував, скільки разів ми будемо крутитися. Думав, один раз, але воно так швидко, думаю, за раз десять левів, це десять, десять, і з Міли вісім, двадцять вісім левів, то типа дорого. Ну ми вже їдемо, яке четверте коло, да? Четверте, здається. Мабуть, тоді, бо не дурак любить п'ятать, так що давайте і п'яте. Мама, он розвернулася і пішла від нас. Вона каже, катайтесь собі, бо ви так щось багато їдете, все їдете, а мене не берете. <laughs> П'яте коло, друзі, таке п'яте, я був правий. Так, а чого нас катались так дофіга, а там катається одна людина, да?
Було б круто, якби то тільки ми були.
Та ні, було б це інтересненько.
Да? Це було цікавіше? Ну так таранили, нас з Мілою чуть не угробили там, да?
А мені весело.
Ейфелева вежа. Якщо ви не доберетесь до Парижу, то доїдьте хоча б до Котельви, там теж є Ейфелева вежа. Зніму спеціально для шпілевих, дивіться, казино. Легальне казино нафіг.
Реально.
Йо-майо, крутануть на красну-чорну, да, в рулеточку.
Так то може. Та ні, то може магазин так називається.
Запецать трошки в блекджек.
Ні, реально казино.
Посидіть за столом, покидать фішки, йо-майо. Любов Олександрівна, що ви можете сказати в своє виправдання?
Що ми е, вирішили під'їхати.
Під'їхати. Три дні тролили всіх людей, які їхали на таких потягах і казали, наче ж дорослі люди. А тепер на такому потязі їдемо ми. Дивіться, скільки людей набилося багато. І їдемо по набережній, доїжджаєш туди до Нирвани. От. Але якщо потрібно раніше вийти, то можна вийти раніше. Це ми думаємо, зараз виходить нам на нашій зупинці чи доїхати до кінця. А ну скажи, Милось, виходимо на нашій зупинці чи їдемо до кінця?
Зараз поїхати, так?
Любчик, до кінця. Ну, звісно, ми ж платили. По п'ять левів з носа, з лева не взяли, бо він лев. Тобто двадцять левів, отакі покатушки на, цьому ж, на потягу. По набережній, через всю набережну. Реально. А якщо захочеш назад вернутися, ще стільки. Бо не прокатує, типа, туди назад, тільки в один бік. Ну, який Лас-Вегас, йо-моє. Тільки що стали свідками страшної беди, поїздова трагедія. Випав мужик. Ну, слава Богу, був п'яний, <laughs> тому без травм. <laughs> Короче, підібрали, їдемо далі. Фух, друзі, не очікував, що так глибоко нас завезуть. Нас завезли недалеко, а глибоко. Он вже в комишах якісь кущі, такий аромат, знаєте, прілої риби вже є <laughs> определенно в цьому районі. От, можна подивитися, там колесо огляду. Я щас вам покажу, де воно. Е, щас. Ну, короче, короче, фіг зна де. О, от сюди буде видно. Вон, бачите, ото колесо огляду. То звідти ми стартували. А зараз ми їдемо по, ну, ну, в прямому сенсі по комишах, друзі. Лодочна станція, тут човники стоять, якийсь такий затока невелика. Оце сюди якраз кефалька і заходить. Кефаль, бубирики.
Море.
А оце, Любчик, оце отут уже пірати збираються. Да. Це ті, що зранку п'ють ром, то ж не алкаші, то пірати.
Ніфіга собі, оце хороший апарат, на такому би понасипати.
О, тут даже я диви.
Яхти. Це ж ви не бачили, а я вам покажу.
Погано видно.
Дивіться, йо-майо. Берлін. Оце отут зараз німці й вийдуть. Любчик, що за тачка? Ну розказуй. Що за тачка, Любомир?
Приємно.
Сітроен?
Це там що мороженое.
Ну це якийсь раритетний дуже, дивіться.
Це мороженое, що лежить.
Да? А він відкривається, ти не дергав ручку?
Диви.
Ні? Ні. Ні, закрито.
Диви. Оце воно так відкривається і мороженое.
А, відкривається і торгують мороженым. Реально. Ну він прикольний, диви, всередині як новий. А, та, як новий, дивись. Вже приборки немає.
Батьок, диви, максималка сто десять.
Ага. Це так ідемо, нікого не трогаємо і чуємо он там десь на горі оріво, шум, всі кричать. Чую, гупотять ногами, тупотять, танцюють і...
Хорошо.
Господи, господи. Що, Андрій Данилка, що ти з ними робиш? Що ти з ними робиш?